Слава Україні! З вами СтопКор Новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте відео, а також не забувайте про сайт і Телеграм, посилання під цим випуском. 22 листопада гучно було у кількох населених пунктах окупованого Кримського півострова. Інформацію оприлюднено у низці телеграм-каналів. Перші повідомлення про гучні звуки у небі над Кримом з'явилися у мережі близько 18:30. Стверджувалося, що неспокійно було у трьох населених пунктах – в Євпаторії, Севастополі та Балаклеї. На аудіозаписах, зроблених на місці надзвичайної ситуації, було чутно стрілянину. Крім того, зафіксовано пуск ракети, схожої на ракету ППО С-300. Загалом зафіксовано близько 15 пусків. На відео, зроблених з балкону у Севастополі, у нічному небі видно червоні та білі сліди – результат роботи зеніток армії РФ. Водночас місцеві жителі стверджують, що чули звуки трьох вибухів. У телеграм-каналі українського активіста Миколаївського Ванька натякається, що вибухи – деякі природні аномалії, які нагадують окупантам, що Крим – це Україна. Зазначимо, від точок вибуху до можливого розташування українських сил оборони близько 300 кілометрів. Крім того, варто зазначити, що точки, де було гучно, стратегічно важливі для армії РФ. Там або в бухтах базуються кораблі, або поруч розташовано склади БК чи летовища. Зазначимо, пізніше Развожаєв, так званий губернатор Севастополя, заявив, що нібито безпілотники ЗСУ атакували Балаклійську ТЕС. Представник окупаційної влади сподівається, що два БПЛА було збито. Нагадаємо, що кілька днів тому було гучно й в Джанкої. Місцеві жителі повідомляли про пуск ракет та зникнення світла. Крім того, поруч з цим логістичним центром армії РФ приліг відпочити міст на важливому автошляху. Водночас окупанти активізувалися на Арабатській стрілці, будують укріплення та розширюють дорогу. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, Фейсбук та Тікток. Посилання в описі до відео.